Доброго дня ще раз. Як ви бачите, в камері зі мною жінка, це Ольга Іванівна Уграк, яку ми також тут піймали буквально на сходах цього будинку правосуддя в місті Тернополя, яка є також фігуранткою в справі журналістів програми «Дістало» каналу ай сі ті ві, де її не, не підписували, хто вона є, але було таке ледве не звинувачення, що це якась секта, яка е, заставляє відмовлятися від громадянства людей і е, яка використовує е, як Біблію Конституцію України. Можете хоч нам коментар дати, хто ви така і що це у вас таке, що замість Біблії у вас Конституція України? І що ви робите в цьому суді?
Значить, дійсно так, двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року о двадцятій годині двадцять хвилин на передачі «Дістало» був, була показ, показаний відеорепортаж вісім минут і вісім секунд про територіальні громади, які сьогодні працюють в Україні. І, звичайно, так, мене показували там вісім раз. І да, вісім, да, вісім раз.
Вісім секунд, вісім хвилин і вісім разів.
<laughs> Дуже це, але дійсно не назвали мої фамілії, не знаю по яким причинам, хоча всі знають.
Цифра вісім. Кажуть, що вас багато по всій Україні, таких як ви, і це люди патріотично налаштовані, і вас замість Біблії Конституція. Що це таке?
Це, це є дійсно правда, тому що у нас дійсно замість Біблії є, є Конституція, от, яку ми е, читаємо і вивчаємо, і крижимо так, як Біблію люди. Да? От, от у мене вона є, всі можуть побачити, я її показую, бо це, ну, ми живемо по цьому, по цьому, по Конституції. І е, по, на всій території України так, сьогодні територіальні громади, які підписали договір, їх сьогодні вже тисячі. Активно, чому показали іменно Івано-Франківську, Львівську, Тернопільську і Хмельницьку області, тому що це самі активні, самі активні послідовники, скажімо так, Конституції і закону про місцеве самоврядування, які кожен день в своє життя, в своїй роботі ну, працюють і живуть. Відкриваються десятки кожен день народ, народних підприємств, народні підприємці, які являються суверенними, тобто поза законами держави Україна. Сьогодні
Що значить поза законами держави України, Оля Іванівна?
це справа в тім, що підписаний, підписується договір між жителями села.
Де відмовляється від громадянства?
Ні в якому разі, ні від громадянства, ми являємося людьми насамперед, потім громадянами, і якщо треба, користуємося інструментами фізичної особи. От тому е, ніхто не може відмовлятися, тому що всі ресурси е, належать громадянам, а громадяни – це е, люди, це інвестори, е, це засновники країни, держави, а громадяни – це власники всіх ресурсів земельних, які є. Тобто тут все поділено, ми не можемо...
Тобто ви роз'яснюєте звичайним простим людям, на що вони мають право згідно цієї Конституції, яку ви маєте за Біблію.
Так, так, так.
Так я розумію?
Звісно, ми маємо Біблії.
Е, Скажіть, будь ласка, тоді до вас ще таке питання.
Супер.
А вас зверху, у нас такі багато відомих людей, політиків. У вас є підтримка? Хто вас розуміє і підтримує?
Е, Ви знаєте, що е, підтримка, так, два з половиною роки ми працювали без ніякої підтримки, тобто ми не йдемо ні під які е, політичні партії, ми не займаємося ніякими релігіозними, так.
Чому я й запитую, вдруг вас тут якась е, чергова, скажімо, е, політична сила є- купила і ви виконуєте чиєсь замовлення?
Е, лі- е, Так, е, не, немає ми ні політичні сили, ні політичні партії, ніякої релігії. Ну, у вересні місяці наша Хмельницька обласна міська рада в особі е, міського голови написали лист е, е, на Авакова на, е, е, про те, що сьогодні чотири особи, уповноважені територіальні громади міста Хмельницького, являються е, чуть не преступниками, і підписалися тридцять е, депутатів міської ради. І послали в обласну тридцять із е, вісімдесяти там, чи шістдесяти п'яти.
тридцять скількох?
Е, і
Яким ви переходите конкретну дорогу на вулиці?
конкретно дорогу, так. І ми змушені, не то, що змушені, а ми побачили, а кому ж, кому ж сьогодні довірити от цю всю інформацію, цю всю правду, цю всю діяльність за два з половиною роки. І нам сподобалася програма е, кандидата в президенти Маломужа Миколи Григоровича. Вона там повністю е, в його програмі, тобто, що слово, е, е, рядки і слова, і цілі абзаци належать територіальним громадам і людям. І коли ми це все прочитали, побачили цю людину, це генерал армії, генерал зовнішньої розвідки, і ми побачили в ньому такий захист. Коли ми зустрілися з ним на трьох круглих столах конференціях, і я просто сказала, готові да, в прес-центрі, так, на вашому прес-центрі столиця.
Так, в нашому прес-центрі я особисто була присутня на цьому.
І я просто сказала, що ми не відійдемо від вас, або ви нас берете під захист, як генерал армії, тому що тут може захистити тільки така людина, яка не, не входить ні в яку партію, ні від кого не залежна, нікого не боїться і знає, що це єдиний шлях сьогодні в Україні для того, щоб Україна жила, тобто не, не зруйнувати, щоб вона була, щоб були люди.
Дійсно, ми знаємо також про цю людину, це досить вісо- відома особистість і, власне, на одна з небагатьох, яка може, можливо, єдина, яка може зупинити сьогодні війну в Україні.
Так. Тільки це єдина людина, яка сьогодні, ви бачите на багато каналах, які сьогодні, е, якого сьогодні показують якимось дивом, дійсно, тому що сьогодні попасти на ці всі за- замовлені приватні канали дуже важко, але, е, але це на сьогодні є і треба слухати, дивитися, да, як експерта.
Його як експерта запрошують, конкретно військового експерта.
Тому, тому ми сьогодні покладаємося, ми знизу все це робимо, але покладаємося на захист, скажімо так, цієї людини, яка, ну, не залишить, бо він дав слово. І дав слово і сказав свій шлях, що шлях територіальної громади – це шлях в майбутнє України. Так що от немає.
Щиро дякуємо за таке детальне роз'яснення відносно.
Будь ласка.